Система протиповітряної оборони Patriot стала ключовим елементом захисту України від російських атак після її розгортання у квітні, включаючи додаткові установки від Німеччини. Ця система пройшла довгий шлях еволюції від берегової артилерії початку ХХ століття через ракети Nike Hercules часів Холодної війни до сучасного високотехнологічного комплексу. Обмеження попередніх систем, таких як «Хок» з її двома окремими РЛС, стали поштовхом для створення більш досконалої системи. Батарея «Patriot» складається з п'яти основних компонентів. Радіолокаційна станція МП «Квінтус» 65 здатна виявляти цілі на відстані до 100 кілометрів, а балістичні ракети – понад 160 кілометрів. В Україні зафіксовано виявлення російських «Кинджалів» на відстані близько 200 кілометрів. Важливо відзначити, що хоча радар має потужні можливості виявлення, його сектор огляду обмежений 120 градусів під час пошуку та 90 градусів під час супроводу цілі, що створює певні мертві зони. Пункт управління вогнем ACC є мозковим центром системи, де офіцер ППО та сержант-оператор обробляють дані з радара та керують запусками ракет. ACS може одночасно керувати вісьмома пусковими установками через радіозв'язок VFA. Пускова установка М902 здатна нести 4 ракети ПСС-2 або 16, ПСС-3 СІРІ, а модель М903 також сумісна з 12 ракетами ПАС 3 мілісекунди. Розгортання однієї пускової займає приблизно 30 хвилин. Система включає групу антен на щоглах висотою до 31 метра для забезпечення зв'язку між підрозділами та потужну електрогенераторну установку з двома дизельними турбогенераторами по 150 кВт. Це забезпечує автономність роботи всього комплексу. Процес перехоплення цілей починається з виявлення загрози радаром. Коли ціль ідентифікована як ворожа, ACS передає команду на пускову установку. Часто запускають дві ракети ПС-3 для підвищення ймовірності знищення цілі. ПАС-2 використовує метод ТВМ, де радар підсвічує ціль, а ракета коригує курс за відбитим сигналом. ПАС-3 має власний активний радар та використовує принцип прямого влучання. Типова батарея «Patriot» налічує 112 військовослужбовців у трьох взводах – штабному, вогневому та пусковому. Особливу роль відіграють варант-офіцери 140А та 140К, головні технічні експерти батареї. Батареї можуть розгортатися різними способами, найпоширеніший – ліниве В, де пускові установки розміщуються з обох боків основної лінії оборони. Після атаки на Арамко у 2019 році розробили схему «Летюча В» для кращого захисту від атак з різних напрямків.
Пускові установки можна розміщувати трьома способами: локально біля радара, на відстані до 10 км РЛ-1 або до 30 км РЛ-3 для протиракетної оборони. Це забезпечує гнучкість у адаптації системи до конкретних умов та загроз. Незважаючи на певні обмеження, як от висока вартість та час розгортання, Patriot постійно вдосконалюється. Майбутні покращення, зокрема радар LTMDS, обіцяють підвищити ефективність системи. В українському контексті Patriot довів свою цінність як частина багаторівневої системи ППО, захищаючи критичну інфраструктуру та війська від різноманітних повітряних загроз. Система Patriot символізує не лише технологічний прогрес, але й стратегічне партнерство між країнами. Її успішне застосування в Україні демонструє важливість міжнародної співпраці у сфері оборони та постійного вдосконалення протиповітряних систем для протидії сучасним загрозам. Досвід використання Patriot в реальних бойових умовах надає безцінну інформацію для подальшого розвитку системи та вдосконалення тактики її застосування. Дякую, що були з нами. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, про яку систему оборони ви хочете дізнатись наступного разу. Бережіть себе і до зустрічі у новому відео.